Є три помилки мислення, які руйнують наше життя. Якщо вам вдасться це змінити, то ваше життя перейде на новий рівень. Перше – це перестати підміняти дії словами. Це якщо ви хочете щось зробити, а замість цього ви розповідаєте про це. Мозок так влаштований, що він сприймає те, що ми сказали, як вже зроблене. Тож намагайтесь не розказувати про заплановане, а робіть це. Інакше вам буде дуже важко змусити себе діяти. Друге, це потрібно звільнитись від звички жаліти себе. Тож, якщо ви помічаєте, що ви почали себе жаліти, то припиніть це, тому що ви даремно витрачаєте свою енергію. Це ні до чого не призводить. Краще направити свою енергію, щоб чогось досягати, щось вивчати, досліджувати, якось реалізовуватись і отримувати задоволення від життя. Як тільки ви позбавитесь звички жаліти себе, ви звільните колосальну кількість енергії для того, щоб розвиватися, реалізовуватися, насолоджуватись життям. І третє – це випрацювати звичку шукати рішення, а не бачити кругом перешкоди та безвихідь. Є такі люди, які, що б ти їм не пропонував, вони скажуть, що це не працює. Якщо ви помітили за собою, що замість того, щоб приймати рішення, ви шукаєте якісь перешкоди, тоді візьміть свою проблему і напишіть на папері 10 способів її вирішення. Навіть якщо вам здається, що немає жодного способу, все рівно, повірте, там є ці способи. Тренуйте свій мозок і спробуйте сісти і написати 10 позитивних рішень. Інакше ви застрягнете в цьому і будете неефективні в своєму житті. Це буде повторюватись. Тренуйте свій мозок шукати шляхи рішення. І поділіться цим відео з тим, кому це потрібно.